Десять літ фентила Фенька в модній міні-юбці, але пари підшукати не вдалось голубці. І не знала б Фенька, бідна, як їй бути далі, та замітку прочитала в свіжому журналі. І такого начитала в тій замітці Фенька, що пішла голівка кругом і стриба серденько, що в столиці електронні є вже автомати, що дівкам допомагають женихів шукати. Жвава Фенька найкоротшу одягла спідницю і негайно ж полетіла літаком в столицю. В інститут прибігла Фенька рано на світанку і надряпала записку на вузенькім бланку.
Підшукай мені машину, щоб мужик був класний, представительний мужчина, а не шкет нещасний, щоб имел він чин солідний, персональну дачку, збереження на книжці, легковую тачку. Був не п'ющий, не курящий, ще й до гроба вірний. В заключення сообщаю свій портрет примерний. В мене талія изящна, і фігура стройна, і за прочее остальное тоже я спокійна.
Фенька все це підписала, ще й черкнула риску, вклав учений у машину Фенчину записку і дала машина Феньці відповідь куценьку. Представительний мужчина чхать хотів на Феньку.